Схема така. Частина виходить тут, решта залишається. Зараз я буду викликати прізвища тих, хто виходить.
Це евакуаційний автобус, який приїхав зі Львова.
Супер.
У салоні півсотні людей з прифронтових регіонів, переважно жінки з дітьми.
Лінія фронту дуже близько, і кожного дня постійно тероризують і ракетами, і шахедами, і прильоти в нашому районі були, тому вирішили виїжджати.
33-річна Дар'я з Павлограда Дніпропетровської області. З чотирма дітьми вона їде в Норвегію. Вважає цю країну найбезпечнішою.
3 роки сиділи, ждали, чекали, поки закінчиться це все. Спочатку була віра в те, що це закінчиться найближчим часом, але зараз не знаю.
Заради дітей наважилася на міграцію до Німеччини Олеся з Харкова. У неї їх троє, найменшій всього 4 місяці.
Нужно и садик, нужна и школа, нужно какое-то образование, социум детям нужен.
Потрібен дитячий садок, потрібна школа, якась освіта, соціум потрібен дітям.
Потому что, сидя постоянно дома, как зверушки дикие становятся, ну, как-то для детей это тяжело.
Від постійного сидіння вдома діти як тваринки, дикі стають. Для них це важко, і нам також.
Ну и нам тяжело.
Кінцева точка – Мюнхен.
Конечная точка Мюнхен, там мы уже сами до лагеря дойдем.
Там ми вже самі до табору біженців дійдемо. І далі будемо бачити, куди нас розподілять.
Ну и все, дальше будем уже думать, что нам будет.
Ці родини залишаються на ночівлю у міському кризовому центрі на околицях Варшави. Інші пасажири у супроводі волонтерів фундації «Асиметрище» їдуть у хостел, кімнати у якому винаймає для транзитних біженців з України християнська організація. Оксана Жукова з Лиману Донецької області. Її дім зруйнували російські війська. Разом з родиною жінка пережила п'ятимісячну окупацію. Останній час жила на Київщині.
Хотелось бы, конечно, но, видимо, это перемирие.
Хотілося б перемир'я, але ми бачимо, яке це перемир'я, стріляють щодня, тому в перемир'я я вже не вірю, в це вже навіть діти не вірять.
Лупят день и день. Так что в перемирие я уже давно не верю. В это даже дети уже не верят.
З трьома дітьми і мамою Оксана проведе ніч у хостелі, а вранці волонтери завезуть родину на вокзал, на потяг до Німеччини. Жінка каже, без допомоги не справилася б. Фундація «Асиметрище» налічує кілька десятків волонтерів. Це єдина у Варшаві організація, яка досі допомагає воєнним мігрантам з релокацією.
Ви всі чи не всі?
Серед волонтерів – поляки, українці та білоруси. Юлія з Мінська, але останніх 17 років жила у Києві, аж поки не почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Я взрослый нормальный человек.
У Варшаві жінка працює у таксі, а ще допомагає новим біженцям з довезенням їх у потрібне місце.
Мне помогли. Ну и как бы вот, ну да, может быть,
Коли ти приїжджаєш у нову країну, ти не знаєш нюансів, і тобі важко.
когда вот ты приезжаешь в новую страну, ты не знаешь нюансов, тебе трудно.
Мені здається, що як будь-яка нормальна людина, ти хочеш допомогти тим, хто приїхав.
Мне кажется, что как любой нормальный человек, ты хочешь помочь тем, кто приехал. Особенно когда ты знаешь, что те, кто приехали, они приехали из стрессовой ситуации.
Особливо, коли ти знаєш, що ці люди перебувають у стресовій ситуації.
Списки пасажирів евакуаційного транспорту «Асиметрище» отримують від організації «Рубікус». Це команда волонтерів, яка допомагає українцям, втікачам від війни, знайти прихисток у Європі. «Рубікус» консультує, в яку країну краще їхати, розробляє маршрут та купує квитки.
Варшавські волонтери зустрічають людей, організовують тимчасове житло, забезпечують харчами та розвозять українців на летовища та вокзали, звідки ті їдуть далі на захід, переважно в Німеччину чи скандинавські країни.
Przy centralnym. W tej chwili według naszych statystyk około 95% uchodźców ukraińskich nie zatrzymuje się w Polsce, jeśli nie musi, tylko jedzie po prostu natychmiast na zachód.
Згідно наших статистик, приблизно 95% українських біженців не затримуються в Польщі, а їдуть одразу на захід, тому що в Польщі немає належної допомоги для біженців. Історії про якусь розширену соціалку в Польщі – це лише міфи.
Dlatego, że w Polsce nie ma porządnej pomocy dla uchodźców ukraińskich.
Великий евакуаційний автобус приїжджає до Варшави приблизно раз на тиждень. Крім цього, прибувають мікроавтобуси з мігрантами та спеціальний медичний транспорт.
Na początku jechali ludzie, którzy
На початку їхали люди, які мали родичів чи знайомих на заході.
mieli jakichś krewnych, znajomych już na zachodzie.
Їхав середній клас, який мав гроші на те, щоб виїхати.
Jechała klasa średnia, która miała pieniądze na to, żeby wyjeżdżać.
Зараз переважно це люди з глибокої провінції, котрі ніколи не виїжджали далеко від дому.
Teraz są to ludzie przeważnie z głębokiej prowincji, którzy nie wyjechali nawet ze swojego rejonu, gdzie przyjeżdżają cały czas albo ze wszystkim, co udało im się zebrać, bo to jest całe ich życie, albo z reklamówką, bo tak się śpieszyli, bo akurat ich dom został zbombardowany.
Вони перший раз у великих містах, на летовищах, вони особливо потребують допомоги. Зараз дуже збільшився відсоток хворих осіб, поранених, неповносправних. Ми що 2 тижні обслуговуємо так званий медичний автобус з України, там обладнані лежачі місця, кисневі балони. Ми їх виносимо власними руками на ношах і намагаємося їх якнайшвидше відправити на захід.
Są bardzo różne sytuacje, ale przede wszystkim trzeba powiedzieć, łączy tych ludzi jedno.
Цих людей об'єднує одне: вони суттєво бідніші від тієї першої хвилі біженців, і вони справді вже не мають іншого виходу, мусять виїжджати.
Są o wiele biedniejsi od tej pierwszej fali uchodźców i oni już naprawdę nie mają żadnego wyjścia, muszą wyjeżdżać.
Щотижня волонтери "Асиметрище" надають допомогу і транспортний супровід приблизно сотні втікачів від війни в Україні. Працюють виключно за рахунок добровільних пожертв, які люди переказують на онлайн-збірку. Наталка Волосацька, Адам Ямрус, SLAWA TV.